Мої вітання. Продовжуємо спостерігати за розвитком наших гарбузів болгарки. Отакі вже лаптики вже. Отакі. Пішло тепло, пішло діло. Ось там вже далі. Геть такі тут рядок такі капітальні. І ще одне місце таке, я вже в принципі не очікував, що там щось буде. Зараз покажу. Ось цей рядочок, я взагалі вже навіть не очікував, що тут почне щось рости. Тут виходить діло в тому, що дуже багато вологи було і сам по собі затінок тут дуже мокро було. Я вже думав, що напевно нічого не буде, але в принципі весь рядочок пішли, пішли, пішли. Д1, Д2, Д3. Але в принципі зараз покажу далі. Ось. Раз, два, три. І весь рядочок там далі також три. І все посходило. Чесно кажучи, навіть не очікував. Я думав, що тут уже більш нічого так і не зійде через завеликий надлишок вологи. Тут, якщо зараз подивитися, ну, трохи сонце забиває. Але в цілому тут досить мокро. Ось, подивитись, досить мокро. Я ж кажу, можна все ліпити грудочки. Досить волога. І зараз покажу участок, я вже почав сапування. Погода починає дозволяти. Зараз я покажу, що з нас там виходить. Ось тут вже просапано, вже можна подивитися, вже гарненько. І пішли кущачки один за одним. Бур'ян висухає, пішло тепло. Ось почали вони вже гарно йти до гори. Зараз покажу. Отакі лаптики вже появляються. Дочекались вони тепла. Осталось все це діло ще просапувати і надію, що все буде добре. Там все-таки трошки дощів ще передають. Я думаю, що все воно буде. Погода налаштується. Зараз покажу трошки далі. Ось тут теж такі лаптячки вже. Отака у нас болгарочка. Ну, думаю, буде все добре, просапається. І тому якось так. Дякую за увагу.